Добрий день! Вітаю вас на занятті підготовчої групи. Сьогодні ми будемо з вами читати склади з вивченими раніше буквами і рахувати в межах десяти. Повторюйте скоромовку за мною. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок, сорок морок. Швидше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок, сорок морок. І ще швидше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок, сорок морок. Спробуйте швиденько розповісти цю скоромовку. Давайте повторимо голосні звуки. Читаємо, ніби наспівуючи. А, У, І, Е, І, О. Це звуки, які ми говоримо голосом і можемо їх співати. Наступний склади будемо читати із звуком М, приголосний звук. Давайте назвемо букви, які позначають голосні звуки, вони позначені червоним кольором. А, У, О, І. Читаємо першу колонку. Спочатку стоїть звук М, а далі голосний. Добавляємо голосний, читаємо, утворюємо склад. Ма, му, мо, ми. Наступна колонка – перший голосний, другий приголосний. Ам, ум, ом, им. Тепер читаємо по рядочку. Ма, ам, му, ум, мо, ом, ми, им. Сьогодні я хочу прочитати вам казку Марії Солтис-Смирнової, яка називається «Сорока-злодійка». На подвір'ї лісової школи сиділо ведмежа. Воно дивилось, як його друзі, вовчик сірий і лисичка білолапка, грають в класики. Біля бурого лежали блискучий гребінець і викрутка. Друзі боялись загубити, та й свого дзвіночка малий витяг. Уроки вже закінчились, можна було трохи погуляти, за метком сходити. Ведмежа замріялась, та недовго, повернулась на звук дзвіночка і побачила, як сорока скрикотуха викрутку тягне в дзьобі. «Стій!» – крик друга і решту повернув до колоди лавки, але злодійка вже злетіла. Лише недалеко у школярів були захисники і серед птахів. Сова вилетіла назустріч і відібрала вкрадене. Хотіла й сороку затримати, але викрутка почала падати, тому й відпустила. Вовченя чемно подякувало, і всі розійшлися по домівках.
Наступного ранку сорока скрикотуха полетіла до своєї подруги ворони Каркарони і в гнізді у неї побачила блискуче дзеркальце. Яке воно гарне, яке воно чудове, дай мені його, будь ласка. Воно єдина згадка від моєї прабабусі, придворної ворони, сказала Каркарона. Не можу я тобі його дати. Та поки вона розвернулась, щоб у гніздечку дірку підліта... підлатати, сорока дзеркальце схопила і нумо втікати. По дорозі ще й блакитну стрічку з берізки зірвала, а біля білчиного дупла намисто. Та тут не втримала люстерко, і воно почало падати. Злодійка кинулася за ним, а стрічка за гілочку кущика заплуталась, і намисто розірвалось. Сіла скрикотуха біля, біля того пенька та й плаче. Хотіла собі все краще позбирати, а залишилася ні з чим. Почули плач то й мурашки. І шкода їм стало сороку, вмить позбирали вони намистинки, зняли стрічку, і вийшло намисто ще краще, ніж було. Та й дзеркальце залишилось ціле, сорока відразу віднесла намисто назад до білочки, дзеркальце до ворони з вибаченнями. І з того часу ніколи нічого чужого не брала, стала вона самою доброю, ввічливою в лісі, тому звірята любили до неї в гості ходити і подарунки носити. Скажіть, будь ласка, діти, хто головна героїня цієї казки? Хто сидів на подвір'ї школи? Що сорока поцупила у ведмежа? А що поцупила у ворони Каркарони? Чому сорока плакала? Хто пожалів сороку і їй допоміг? Як змінилася сорока? Молодці. А зараз візьміть, будь ласка, простий олівець, і ми спробуємо з вами написати склад ма, те, що читали. Перший склад, який ми читали. Отже, згадуємо букву М і до неї допишемо ма, букву А. Так, починаємо писати трішки вище нижньої лінії основного рядка, заокруглення вправо, піднімаємо вгору лінію, опускаємо вниз, заокруглюємо знову вгору, вниз заокруглили, піднімаємо до верхньої лінії, відступаємо і з верхньої лінії дописуємо букву А, ма.
Так, спробуйте написати цілий рядочок складу ма. Наступний склад, який ми повторимо, букву С і букву І. Склад Сі. Починаємо писати трішки нижче верхньої лінії основного маленького рядочка. З заокруглення вліво, опускаємо вниз, піднімаємо вгору до верхньої лінії, піднімаємо і дописуємо букву І з крапочкою вгорі. Так? Сі. У нас виходить склад Сі. Наступний склад, який ми напишемо, це буква Н і буква О. Но. Отже, згадуємо, як ми пишемо букву Н. На основному маленькому рядочку згори вниз проводимо рівну лінію, посередині горизонтальну лінію, знову згори вниз рівну лінію з заокругленням, внизу піднімаємо догори і дописуємо О. Но. Так, дописати так три рядочки. Я думаю, ви вже трішечки заморилися. Треба відпочити. Давайте проведемо фізкульт-хвилинку. Ми писали, ми трудились, наші руки вже втомились, а щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Руки тільки раз тряхнемо і писати знов почнемо. Відпочивши дружно враз, приступив до праці клас. Трішки потрусіть ручками, порозминайте, можна встати, поприсідати, підняти руки вгору, вниз. І таким чином відпочити і продовжимо працювати далі. Далі ми з вами рахуємо ось такі вагончики. Потяг тягне за собою вагончики, а ми їх рахуємо, називаємо числа.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А далі числа, яких ми ще не вчили, але можемо вже повторити, подивитися на них. Будемо далі вивчати. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Аж двадцять вагонів тягне за собою маленький потяг. Давайте назвемо числа, які написані на жовтих вагончиках. два, п'ять, вісім, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. На рожевих вагончиках один, чотири, шість, дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять. На оранжевих вагончиках три, сім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Наступне завдання – порівняти предмети. Скільки в нас зліва ведмедиків зображено? Два ведмедики. А справа скільки слоненят? Одне слоненя. Два більше одного чи менше? Два більше. Ми ставимо знак більше, відкритий знак. Наступне завдання теж порівняти. Рахуємо рибки один, два, три, чотири, п'ять. І метеликів один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять рибок, шість метеликів. п'ять менше шести. Закритий знак. Наступне завдання – утворити приклад, порахувати і визначити відповідь, записана справа. В нас є число, але спочатку ми ж запишемо з вами сам приклад. Скільки гусениць зображено на малюночку? Дві гусениці, а сова одна. Скільки всього зображено всіх, якщо порахувати, так, в рядочку один, два, три. Тварин буде три. І ми можемо провести до відповіді три лінії. Скільки в нас зайченят? Два зайченятка. А жабок теж два. Дві жабки, так? Порахуємо разом. два плюс два буде Чотири. Відповідь чотири. Порахуємо гриби. Один, два, три, чотири гриби. Грибочки, так? І два листочки. Якщо ми порахуємо все разом, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідь буде шість. Ось тут поряд із завданням. Давайте почитаємо задачу. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прутких. Отже, у нас п'ять метеликів, і до них прилетів ще один, хоча на зображено в нас тут не п'ять, а давайте порахуємо. один, два, три, чотири. Нам ще одного забули намалювати. Було їх п'ять спочатку, а потім до них прилетів ще один, можна зобразити так собі схематично цього метелика, який тут у нас іще один був, тому що вони нам чомусь намалювали тільки чотири. І полетіли вони на квіточки. Ось один сів, другий, третій, четвертий та п'ятий. Було їх п'ять. Але прилетів ще один метелик, зобразимо його червоним кольором, ось таким. Вгорі тут він летить до них. Скільки ж тепер стало метеликів? Якщо до п'яти ми додамо ще одного, то буде шість метеликів. Стало шість метеликів. Давайте візьмемо з вами зошити в клітинку і запишемо приклади. Так, спочатку ми з вами запишемо, згадаємо, як пишеться цифра дев'ять. Давайте згадаємо, так? Вона складається з овалу та довгої лінії за округленням. Трішки зроблю інший колір, щоб краще було видно. З верхнього правого кута ми пишемо овал і утворюємо таку ніжку, так, за округленням внизу. Овал і вниз опускаємо лінію за округленням вліво. Цифра дев'ять.
Так, згадала, як пишеться цифра дев'ять. Тепер ми запишемо з вами. Давайте запишемо те, що ми порівнювали. Перший у нас був про ведмедиків нерівність. Було два ведмедики і одне слоненя. Два більше одного. Рахуєте три клітинки в сторону і знову записуєте два більше одного. І так, чотири рази на рядочок вам поміститься. Наступне завдання ми запишемо. Давайте візьмемо якийсь приклад з того, що ми записували тільки що про грибочки. У нас було чотири грибочки, так? І додавали два листочки. Додати два дорівнює, пам'ятаєте, скільки буде? шість, так? Відступіть три клітинки в сторону і запишіть наступний приклад. Повторіть той самий. чотири додати два дорівнює шість. І так ще два рази. Три рази цей приклад поміститься вам на рядочок. Це ваше завдання. А я дякую вам за роботу. До побачення.